Питання, чи є відводи до складу суду, повідомляю, що від члена колегії Крикливої надійшла заява про самовідвід. Вона вже знаходиться в системі Д3. Будь ласка, всі ознайомлені з цією? Будь ласка.
Так, я маю намір оголосити. У мене дві підстави для самовідводу в цьому провадженні. Перше стосується процедури авторозподілу цього кримінального провадження. Зокрема, це пов'язано з наступним, що система працює таким чином, що у разі, коли обирається головуючий у справі, члени колегії обираються з членів постійної колегії. Якщо член колегії головуючий не має постійної колегії, обирається зі складу суду, який є в розподілі. Так трапилося, що мене обрали в члени колегії системи, попри те, що я не є членом постійної колегії судді Крикливого, і в цей період розподілу я перебувала на лікарняному. Тобто, фактично, на моє переконання, було порушено порядок авторозподілу. І наступна підстава – це пов'язана з більш суб'єктивною стороною, оскільки з головуючим членом, з головуючим в цій справі Крикливим ми перебуваємо в близьких стосунках шлюбних і з огляду на це, відповідно, не можемо приймати участь в одній колегії.
Зміст заяви про самовідвід всім зрозумілий?
Так.
Учасники мають право висловити свою позицію, першим висловлює прокурор, якщо бажає.
Заперечень немає, ваша честь.
Інші учасники мають заперечення? Доповнення якісь? До інших членів колегії відводи?
Немає.
Ваша честь, з урахуванням того, що, напевно, у нас в подальшому буде відвід до іншого судді, зокрема Широкої Катерини Юріївни. Однак, з урахуванням того, що наразі буде вирішуватися питання про самовідвід, після того, як буде новий авторозподіл, ми повернемося до цього питання.
Це ваша дискреція, можете повертатись, коли вам зручно. В такому випадку суд видаляється до нарадчої кімнати для винесення відповідного рішення оголошення через 5 хвилин. Оскільки складання судового рішення форми ухвали вимагає значного часу, суд обмежиться складанням оголошення його офіційної частини відповідно до положень частини 2 статті 376 Кримінального процесуального кодексу України. 3 червня 2025 року Вищий антикорупційний суд у складі колегії суддів головуючий Крикливої, судді Крикливого Широкої постановив заяву судді Вищого антикорупційного суду Крикливої про самовідвід задовольнити, відвести суддю Крикливу від розгляду кримінального провадження номер 5 2020 90138 від 24.02.2020 за обвинувачення Білашова у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України та Цвігуна у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України.
Ухвала набирає законну силу з моменту оголошення, оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено 9 червня поточного року о 17:00 у відкритому судовому засіданні в залі судового засідання Вищого антикорупційного суду. Суть прийнятого рішення всім зрозуміла?
Так.
Мотиви прийнятого рішення будуть викладені в повному тексті ухвали. Зможете отримати її лише 9 червня поточного року. <clears throat> Якщо у вас є ще якісь відводи, будь ласка, здавайте їх або зараз в залі суду передавати їх секретарю судового засідання, або здавати в канцелярію, щоб потім ми вже розуміли, про що йде мова. Зараз ця ухвала буде потрапить до відділу розподілу судових справ, де буде визначено новий склад колегії суддів. На цьому судове засідання оголошується закінченим. Про дату наступного засідання ми будемо повідомимо вас додатково.